Надскладний навчальний рік позаду. Цьогоріч у школах Ніжина майже тисяча випускників дев'ятих та одинадцятих класів, які, попри всі складнощі, завершили навчання з гарними успіхами.
Завершився другий навчальний рік, який ми пройшли в умовах повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, але тим не менше життя триває. І я хочу подякувати всім освітянам за те, що вони тримають наш освітній фронт. Сьогодні ми маємо шістсот дев'яносто два випускника дев'ятих класів, з яких шістдесят сім отримали свідоцтво з відзнакою. Серед випускників одинадцятих класів маємо тридцять шість медалістів, сім – це срібні медалі, двадцять дев'ять – золоті медалі. Це, я вважаю, достатньо вагомі досягнення, незважаючи на те, наскільки ва-, важко було навчатися, коли кожного дня постійні тривоги, коли, е, то дистанційне навчання, то очне навчання, коли, на жаль, ворог, е, тероризував постійно нашу країну і взимку, і навесні, і влітку.
п'ятсот вісімдесят п'ять ніжинських школярів завершують навчання за кордоном. Проте ця цифра поступово зменшується і є доказом того, що діти повертаються до України.